Привіт! Запрошую до другої частини огляду товарів з Action. Зараз трошки флешбеків з минулої частини, яку ви, до речі, можете переглянути ось тут. Нагадую, що у попередній частині я встигнула розглянути лише акварельні, акрилові та декоративні акрилові фарби. Детально показала та розказала, які фарби хороші, які не дуже. І, звичайно, ділюся своїм вироком. У сьогоднішньому відео я буду розглядати ось таку суху пастель та масляну. Починаємо із сухої. Цією сухою пастелю я вже користуюся близько півроку. Як ви бачите, великі шматочки дуже швидко ламаються на більш менші. В принципі, це нормальна характеристика для пастелі. Зазвичай я навіть спеціально ламаю деякі довгі брусочки на ось такі коротенькі, бо ними зазвичай зручніше малювати певні картини. Наноситься пастель досить м'яко. До речі, використовую акварельний папір, який також купляла в Action. Як ви можете помітити, досить легко розтирається, але відтінок виходить занадто світлий. Тобто розтушовується лише частина пігменту. Подивимося, як працюють інші кольори. Що одразу мені кидається в око і не дуже подобається, те, що пастель починає дуже кришитися. Ви можете побачити, що біля деяких темних кольорів з'являється така пилючка. Ось ця пилючка, ого, нічого собі, навіть ось такий великий шмат. Ось такі частинки мені не подобаються, це негарна характеристика для сухої пастелі. Поодинці пастельки розтираються досить класно, мені це подобається, тут жодних зауважень. Подивимося, як змішуються два кольори пастелі. Я вибрала синій та ось такий рожевий. Змішування проходить не так легко, як я могла собі уявити. Треба не один раз пройтися і одним кольором, і іншим, а може навіть і використати додаткові інструменти. Хочу нагадати, що суху пастель обов'язково потім закріплювати лаком. Так, настав час масляної пастелі. До речі, зверніть увагу, що виробник пише, що вона може розмиватися водою. І зараз ми побачимо, чи це правда. Вуаля! Ось так виглядає сет масляної пастелі. Речі, плюс щодо першої сухої пастелі, щодо масляної, це велика кількість кольорів. Це просто не може не радувати. Зараз побачимо, як вона буде працювати на листочку. Одразу можу сказати, що наноситься вона не дуже м'яко, тобто така трохи суховата масляна пастель, це не гарна характеристика для неї. Масляна пастель має бути м'якенькою, навіть трошки лишати слід на руках, а ця досить суховата і ще має таку трохи неприємну шорстку поверхню, тому не знаю, зараз буду дивитися ще, як ці всі кольори спрацюють і як вони будуть між собою змішуватися.
Кольори у пастелі яскраві, мені це подобається, але все так само не подобається, що вона така суховата. І боюсь, що вона навіть трохи подібна до крайоли, якщо ви знаєте такі дитячі крейдочки. Ну і тепер найцікавіше, подивимося, як вона буде комунікувати з водичкою. Нагадую, що виробник заявляє, що ця пастель може розмиватися водою. Я вже мала досвід використання масляної пастелі, яка розмивається водою, і хочу сказати, що ця розмивається дуже погано. Я б сказала, вона взагалі майже не розмивається. Але окей, зараз побачимо, як вона буде змішуватися між собою. Спочатку буду використовувати змішування з білим кольором. І цим результатом я теж не дуже задоволена, змішується досить важко і проблематично. Як ви самі бачите, що плавного переходу тут немає, тому не можу сказати, що ці пастельки гарно змішуються одна з одною. Можливо, такі пастелі буде зручно використовувати при якихось розмальовках, але якщо використовувати їх для дуже професійної діяльності, то, на жаль, вони не підійдуть.